Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Нам з Алісою сьогодні до генетика. Нарешті <laughs> прийшов час. Мені так здавалося, що восьме жовтня так далеко, а воно ось вже сьогодні. Нічка пройшла нібито спокійно. Новини не читала. В нас це тільки зараз з'явився інтернет, домашній Wi-Fi. Вчора завантажувала відео на мобільному дуже довго. Знаєте, це як завжди, хочеться в ко-, в кои-то віки раніше викласти, раніше змонтувала, так вийшло. <clears throat> І все одно нічого не виходить. Ну, то, то все дрібниці. Зараз ще грію кашу Алісі та будемо, буду її будити, будемо збиратися і їхати у місто. Не хочу поки що світло вмикати. Вчора постілили коври. Я сама постілила оцей. Це той, то взагалі окрема тема, там іграшки Аліса накидала, ще не прибирала нічого, це вже ввечері вона <laughs> наводила там шуму. Дуже болить у мене рука, оце кість, отут кісточки там, де пальці, підіймала отут ліжко однією рукою, щоб, ну, іншою ковра просовувала. Дуже мені якось незручно було, вигнула і тепер побалює. Але нічого, пройде. <clears throat> А того ковра, це зараз висунутий диван. <coughs> Спочатку в один бік, спочатку в один бік постілила, просунула там під стіл, під ніжки. Потім взяла рулетку, бо щось дивлюся, мені здається, він отако в довжину коротший, ніж туди в ширину. Поміряла і дійсно, я назад все повитягувала, перевернула, знов попідсовувала. В общем, нахазяйнувала також, що Жені залишилось лише просто, коли він прийшов, підняв диван, а я ото швиденько просунула і все. Відрізняється, темне, але ну, пожоване воно, ну, нічого, розрівняється, тому що все складене було, з місця на місце перекладалося, під ліжком валялося. Так що <clears throat> зато набагато тепліше стало, тепліше, м'якіше. Аліса тут гацала вчора весь вечір, задоволена. Дитині точно краще, та й нам краще. Навіть коли я зараз у капцях, це, не знаю, пані Олена, мабуть, мені висилала, долежалися тепленько, так класно. <laughs> Щоб не казали, що я роздягнута ходжу, ходжу в халаті, ходжу в теплих капцях.
Так що так. Хочу якось ще добратися, щось зробити з, з цими стільцями, але вони різні. Так вони однакові, але сідушки відрізняються. Е, то все зрозуміло, що якісь оці подушечки, ті, що продаються, але то краще, мені здається, на табуретки. Хоча, може, і на такі просто зверху примотати. Я оце думаю пофарбувати, бо мені оцей коричневий колір, щось мені він взагалі, не знаю, пригнічує оце все темне, хочеться якихось світліших кольорів. Але я боюся, це ж треба, мабуть, зачищати якось. Воно ж, мабуть, якимось лаком там скрите чи, чи що. І не знаю, можливо, десь на ніжці спробую мазану в такому недоступному місці. Подивлюся, що воно буде. Так що що пофарбую якось, якось реабілітувати, привести їх у чувства. Ці стульчики, інші в коридорі стоїть. Так що так. Приїхали у місто. Показала вам Алісу, щоб привітатися. Наш тролейбус так і не їздить туди, як раніше. Їздить тепер далі по прямій у центр. Тож зараз зупинку пішки будемо йти прогулюватися. Двіжуха така, музика. А, то музика. А, та ні, то в магазині музика, думала в машині. Думала в машині. Ідемо, в общем, в лікарню.
Сьогодні вдягнулася так само, як і вчора, тому що на сьогодні знов дощ по прогнозу. Вчора таки не було. Можливо, через те, що він <laughs> вночі прийшов. Так що так. На балкон вийшла. Таке враження було, що сьогодні попрохолодніше. Не знаю, можливо, що сьогодні вітерець більш такий ярко виявлений <laughs> виражений. Не знаю, нормально. Нормально. Алісу сьогодні знов добудитися не могла. Ну, добре, що нам на тринадцять нуль нуль на прийом. У нас вже десь ще є півгодинки. Ну, зараз потихеньку якраз ми вже майже на місці перейдемо дорогу. Почекаємо трошечки, там є місця для дітей, столики, олівці, розмальовки, якісь книжечки. Це дуже, дуже добре. Вже на території лікарні справжня осінь, все в листях, жовте, клас. Яскраво так, аж настрій підіймає. Аліса біжить, ще не знаю куди. Минулого разу теж сюди бігла, а потім їй кров отобрали, бідна дитина. Ай, нічого сьогодні. Маю надію, що нам просто на прийом, без всяких там <laughs> аналізів. Ось. Ми вже на місці, залишилося десять хвилин до прийому, нас вже побачили, сказала, щоб нас покликали. Аліса як забігла, як почала тут гацати до кожного столу, роздивлятися, що тут є цікавенького. Тут скрізь гарні малюночки, все таке класне. Не буду знімати, але якось незручно. Ми вже вийшли після прийому. Аліса побігла, тут дитячий такий куток. І так виривалася. Тут краса така. Дуже, дуже гарно. В общем, дали нам виписку, заключення: лактазна недостатність, непереносимість глютену, дефіцит заліза. Якось, якось так. У нас тепер безлактозна дієта на постійній основі. Поки що безглютенова дієта. Зараз ми місяць будемо на безглютеновій дієті і потім знову здамо аналізи, будемо дивитися також Вітаміни у нас в нормі, у нас знову анемія, дефіцит, залізодефіцит. Знову будемо приймати Мальтофер, і ще нам виписали, сказали, треба шукати в інтернеті глютен Ізі, десь на iHerb, чи де, я жодного разу там нічого не замовляла, не знаю. Будемо дивитися, скільки що коштує. Зараз Аліса награється, підемо запишемося знову на прийом через місяць. Якось так. Ми вже вдома зайшли, зайшли в Агромол, <clears throat> купила, щоб було все безлактозне молоко, сир, сирочок. Я не пам'ятаю, я купляла такі Алісі. Чи я щось на кшталт такого купляла. Їла вона, не їла. Можливо, половинку з'їла і все. Ще в Агромолі взяла десяток яєць. Дуже мені сподобалось. Вони, звісно, дорожчі. Ми завжди, от, знаєте, найдешевші <laughs> десь шукали, брали там в районі п'ятдесяти гривень, а ці сімдесят, по-моєму. Але хоча б для Аліси, бо тут такі жовтки помаранчеві і яйця крупні. І, знаєте, вони на смак ніби на домашні схожі. Ось, це взяла в карамельці, там пів кіло чи менше, не знаю, вівсяне печиво, пів кіло зефіру. Е- і зайшла в свіжині в наші ряби, взяла фарш, бо понабирала одразу, бо в морозиловці хоч шаром покати, щоб було, щоб з чого готувати і за кожним разом не бігати. Фарш взяла курячий фірмовий, печінку курячу. І взяла ці такі плечова частина. Таке, що те, що <laughs> подешевше. Хочу сьогодні з печінки зробити котлетки. Ось, так що так. Ось єдине, що Алісі не дуже подобається сир, оце такий розсипчастий. Бо я в Агромолі якось нещодавно брала звичайний, не безлактозний, а звичайний в такій пачці теж. І він такий самий, знаєте, крупинками був розсипчастий. То вона щось не дуже, ну, їла, але не так, не так активно, як звичайно оцей такий пресований в брикетах. Не знаю, будемо якось підсовувати. Поїли, Аліса уснула, нарешті на вулиці світло, дитина уснула. У мене теж <coughs> У мене теж стан такий, спати хочеться, не знаю, може, <coughs> може теж лягу зараз, просто хоч полежу. <coughs> Щось кашель не проходить. Ну, такий вже, звісно, не такий, без закладення носа, там без цього всього, але <coughs> все одно інколи находить. <laughs> Находить. Що я хотіла сказати? Дивилася щойно на iHerb, оці препарати, що виписали. Я щось не зрозуміла. Я ніколи там не замовляла. Я так, ну, от почитала, я так розумію, що це з Америки десь. Хто замовляв собі, скажіть, будь ласка, воно довго йде? Бо я краще <laughs> почитаю, можливо, хтось в коментарях відповість, напише, щоб ми довго не чекали, може краще десь на, ну, з місцевих якихось придбати, бо є аналог. Я просто дивлюся, є там по вісімсот чимось гривень, ось, наприклад, на iHerb, а є й дорожче, є й дорожче, просто якщо довго його чекати, там кілька тижнів або <laughs> навіть ще довше, то нам таке не підходить. Нам треба, щоб за кілька днів воно прийшло і почали приймати. Так що так. Добренько. На цьому завершу сьогоднішнє відео. Дякую, що дивитесь. Всім дякую за підтримку, за ваші лайки, коментарі, корисні поради. Чекаю вас стосовно цього iHerb, стосовно доставки, чи довго воно йде, чи ні. Якось так. До наступного відео. Всім миру та тиші. Пока-пока.